Вітаю, друзі! І знову ж таки я натрапила на вельми цікавий тендер департаменту освіти Луцької міської ради. Я вже неодноразово згадувала саме цей департамент, але це й не дивно, бо в освіті відбувається дуже багато закупівель. Банально починаючи від рідкого мила для рук і завершуючи умовно будівництвом школи. Ремонти тут ніколи не завершуються, бо ж треба ремонтувати як не дах, то бомбосховище. До речі, про бомбосховища. В перші 2 роки війни їх активно ремонтували за солідні суми по багатьох навчальних і дошкільних закладах міста Луцька. Непогано було б перевірити все-таки ці відремонтовані бомбосховища, але це вже для майбутньої теми. Сьогодні я хочу поговорити про паркан біля дитячого садочка номер 31. А зацікавив він мене тим, що цей паркан обійшовся бюджету міста десь приблизно 700 тисяч гривень.
Я хотіла просто запитати, за скільки часу поставили цей паркан і скільки приблизно працівників працювало над встановленням?
Я не можу сказати, тому що я була у відпустці, коли встановлювали паркан, але в межах десь до взяти, мені кажеться, що в межах 2 неділі.
За 2 тижні, так?
Так.
Вони демонтували старий паркан і встановили новий, я так розумію.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, я ще бачу задня частина, от, чи, як ви розумієте, чи передня, можливо, там не все огорожено. Це не вистачило коштів, чи планується?
Ну, те, що було закладено як мною керівником згідно коштів, на це, напевне, і вистачило коштів.
Насправді я не ставила паркани і поняття не маю, скільки коштує ось така секція зі встановленням. Тим паче, що коли я першочергово подивилася у тендер, цієї огорожі не бачила на власні очі. Можна поставити справді дорогий паркан, який навіть перевищуватиме 700 тисяч і навіть мільйон гривень. Але давайте спробуємо розібратися, чи не дарма, бува, я розвожу зараз зраду про дорогезні огорожі навколо луцьких дитячих садочків. Може, й вони стільки коштують? В тендері йдеться, що закупили таких секцій 135 штук і стільки ж, в принципі, і встановлено. І кожна така секція розміром 2 на 1,5 метри сітки канілірованої коштує згідно тендеру 1900 гривень. Я зараз не буду говорити про те, що в інтернеті є і значно дешевші пропозиції секційних парканів. Зазначу лишень, що сам паркан, тобто ось ці секції будівельній фірмі, обійшлися 256 тисяч 747 гривень за 135 штук. Ворота до паркану коштували більше як 20 тисяч гривень і біля 20 тисяч гривень коштували дві фіртки. Тобто у загальному 300 тисяч на матеріал, ну і нехай 50 тисяч Супутні витрати на доставку, а решта 350 тисяч гривень виходить демонтаж і встановлення огорожі. Цікаво, що ця фірма якраз за місяць до цього тендеру виграла ще один подібний тендер на встановлення огорожі біля дитячого садочку. Купували за розмірами точно такі самі секції, але не за 1900 гривень, а за 1746 гривень штука. Тут виходить якась незрозуміла ситуація. Чим більше фірма-переможець закуповувала будматеріалів, тим дорожче виходить постачальник їх продавав. Хоча б мав би навпаки зробити знижку як оптовому покупцеві.
Він перед тим також ремонтував огорожу в дитячому садочку, і там він ці секції закупов Токарчук Сергій Вікторович, я так розумію, Товіс Трансбуд компанія.
Хто він? Можливо. Можливо, можливо. Я не пам'ятаю всіх наших забудовників, наших підрядників, які здійснюють заходи щодо ремонтних робіт.
Але він такі самі секції Можна завершу запитання?
Ви не завершуєте якесь питання зазвичай, так? Я відповідаю, ви зразу починаєте інше питання давати мені. Ну, такого не буває. Значить, у вас має бути питання коректне, значить, моя коректна відповідь.
Переможцем у цих тендерах стала компанія «Товіс Трансбуд», яка, до речі, у фаворитах в управління освіти Луцької міської ради, бо куди не глянь, скрізь виграє у тендерах.
Хотіла вас запитати, цей самий якби підрядник, він з різницею у місяць так само ремонтував огорожу і точно такі самі секції він у вас, в вашому управлінні, і точно такі
Так. Десь у нас? Десь у нас? В нас тут в департаменті, так? Десь тут на території департаменту ремонтував огорожу, кажете?
замовник ваше управління, Департамент освіти Луцької міської ради.
Департамент. Можливо, так.
Найбільше тендерів освоєно саме від управління освіти Луцької міської ради на 19,5 мільйонів гривень. Решта розкидані по навчальних закладах Луцької міської ради. Всього було освоєно коштів майже на 30 мільйонів гривень.
Є в нас оголошена якась вартість, відповідно, є призначення кошторисні. На основі тих призначень відбувається закупівля послуги, є відповідні підрядники, які беруться за цю роботу чи не беруться за цю роботу. Хтось взявся, освоїв кошти, ремонти зробили.
Зареєстрована фірма наприкінці 2021 року у Луцьку на квартирі.
Ви знаєте людей зі 60-ї квартири внизу?
60, так, 64.
Вона, ну, там, з того боку, під, ну,
Ні.
там зареєстрована фірма Товіс Трансбуд, будівельна фірма.
Даже не чути.
Ви не чули, що у вас тут є в під'їзді така компанія?
Ні.
Ага, добре, дякую вам. А скажіть, а компанія Товіс Трансбуд, будівельна фірма, ви чули про неї щось?
Я мало тут буваю, я живу, але рідко буваю, то я не чула такого. Перший раз чую.
Щоб у вас тут була така зареєстрована якась потужна компанія?
Да.
Ні офісу ніякого немає.
Ні.
Квартирі. Перший раз чую.
А цей підрядник звідки?
А так, щоб казати, з преси, я звідки знаю.
Він місцевий?
Я звідки можу знати, чи чи місцевий.
Ну просто його фірма зареєстрована на квартирі там в будинку в Луцьку. Ми там були, там звичайна квартира.
Ну, Ідіть, виясняйте, де цей підрядник, ТОВіс там чи не ТОВіс. Я не знаю, розумієте, що якщо є тендерна закупівля, вона відбувається, згідно чинного законодавства, процедура відбувається.
Засновником компанії, я так розумію, є ціла бізнес-сім'я: Токарчук Роман Вікторович, Токарчук Віктор Сергійович, Токарчук Любов Сергіївна і Токарчук Віктор Вікторович. За реєстрами один із засновників Токарчук Віктор Сергійович є суб'єктом малого підприємництва і на сьогодні він є переможцем у 841 закупівлі більше як на 100 мільйонів гривень. Більшість закупівель, я так розумію, безконкурсні.
Оця компанія Товіс Трансбуд, вона у вас монополіст скрізь, і вона, в принципі, я бачу, ну там немає конкуренції в неї у закупівлях, і вона вже на ринку там років ну, 5.
Неправда, там є інші компанії, які беруть участь у нас як підрядники. Це найбільша та компанія, яка береться за ті роботи, яка як невеликої вартості. Це ряд ремонтних робіт, які без тендеру йдуть. Відповідно, вони мають штати працівників, яких не мобілізували, і таким чином мають можливість нам допомагати.
Дуже часто пану Токарчуку, так як і його компанії, фортило з департаментом освіти Луцької міської ради. У 2021 році цей ФОП без конкурсу виграв 134 закупівлі на 16 мільйонів гривень. Токарчука на тендерах в управління освіти було настільки багато, що він примудрився вигравати тендери у самого себе. За ремонт в Одерадівському ліцеї він змагався зі своєю ж фірмою і, власне, переміг.
Власник цієї компанії, він на тендерах іноді змагається сам як ФОП зі своєю ж компанією і перемагає.
Ну, це мені не Це не може мені бути відомо. Це якщо є якісь такі підозри, то є антимонопольний комітет, туди звертається, хай займаються. Ми тільки за.
Так, власне, ці підозри вже років 3 тому оголошували у пресі журналісти.
Нам це невідомо. Мені особисто невідомо.
Дивіться, що у нас виходить. Якась фірма і ФОП у Луцьку освоюють мільйони на шкільних тендерах. Це помічають усі, окрім міської ради, департаменту освіти і правоохоронних органів, які мають займатися недобросовісними економічними відносинами. Схоже, що підприємець настільки полюбився міській раді і департаменту освіти, що там і слухати не хочуть про інших підприємців. 700 тисяч за огорожу? Та нехай. Не втрачати ж такого постачальника, шукаючи дешевших пропозицій.
700 тисяч, чому так дорого?
Значить, такий тендер був, значить, так оголошено було, так було передбачені кошти такі. Відповідно, таким чином були освоєні.